За що ми отримали срібні медалі. Скануємо ґрунт, по якій глибині проходить сам агрегат, і цим же самим ми вираховуємо твердість, ущільненість, структурність ґрунту. Ця програма вам сканує, що це за добрива, і дає параметри для налаштування вашої машини для внесення мінеральних добрив. Ваша основна задача – засипати машину, щоб був оператор, і поїхали. Доброго дня, звати мене Олексій Дядинюк, я представник компанії Amazone в Україні. І зараз на виставці в Ганновері я хочу розповісти про наші нагороди. Це срібні медалі, їх три у нас в цьому році. І давайте поговоримо, за що ми отримали срібні медалі. Ну, перша медаль – це SoilDetect. Тобто це система, яка стоять у нас чотири датчика. От, і за рахунок електротоків ці датчики у нас знаходяться, ходімо, ці датчики знаходяться на робочій <clears throat> нашій лапі. От, пробивається током, електродом виступає наша лапа. Для чого це робимо? Ми скануємо ґрунт, по якій глибині проходить сам агрегат, і цим же самим ми вираховуємо твердість, ущільненість, структурність ґрунту. Навіщо це потрібно? Коли ми складаємо це, аналізуємо і складаємо в карти завдань, від цього ми можемо відштовхнутися, чи потрібно нам працювати на даному періоді участку на двадцять п'ять сантиметрів, чи, можливо, на цьому участку не потрібно, тому що ми розуміємо, глибина там двадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів подається, ну, електричний ток на цю лапу. Ми проходимо двадцять сантиметрів і ми розуміємо, що в нас іменно на цій глибині знаходиться. Де в нас більше буде ущільнений ґрунт, ми можемо на наступний раз зробити картографування, де ущільнений ґрунт, ми можемо заглибити свій агрегат, або там, де не ущільнений ґрунт, ми можемо вимілити. Цим же самим ми будемо економити затратну частину, це паливомастильні матеріали, час на обробіток і зношувані деталі, тому що в деяких певних участках не потрібно, наприклад, ходити на двадцять п'ять сантиметрів рихлити ґрунт, а чим глибше ти заходиш, тим степінь зносу деталей, ну, як завжди, буде вищий.
Наступна срібна медаль – це за отаку лінієчку. Що вона дає? Наприклад, у вас приїхали мінеральні добрива, ви не розумієте параметри цих мінеральних добрив. От, є лінієчка, ви її сфотографовуєте. Є у нас застосунок, який ви безкоштовно скачуєте собі на телефон. Чи це Android, чи це на iOS платформі. От, є у вас машина для точного внесення мінеральних добрив, це ЗА Т С або З Т Ф. Ви сфотографували добрива, заходите в цю програму. Ця програма вам сканує, що це за добрива, і дає параметри для налаштування вашої машини для внесення мінеральних добрив. Тобто це швидко, надійно і чітко ви розумієте, які параметри ви повинні як поставити, виставити на своєму З А Т С або З Г Т С або З Т Ф. Тобто це набагато швидше ви налаштовуєте і набагато ефективніше, чим ми дивимося, яка у нас карпу в інструкції експлуатації, що це за добрива, який у нас калібр добрива, і потім вираховуємо. А так підійшли, відкрили свій смартфон, сфотографували, всі параметри вам видали, ви вводите в монітор трактора або в наш монітор, от, Аматрон чотири, і настроїли, і поїхали дуже швидко. Третя наша срібна медаль – це за систему, яку ми можемо ставити на З А Т С нуль першого покоління, AutoSpread. Що це за система? Більшість фермерів просило, ми хочемо машину, в яку можна внести, засипати мінеральні добрива і більше нічого не робити, і ми будемо вносити. Ми зробили це. У нас два датчики. Ці два датчика, як лабораторія у нас на Amazone Верке на центральному заводі. Ці два датчика щитують добрива, які є, переводять їх, розуміють балістичну можливість, от, і самі автоматично налаштовують машину. Тобто вам не потрібно нічого більше робити. Ваша основна задача – засипати машину, щоб був оператор, і поїхали. Це от один датчик і з іншої сторони другий датчик. Вони розпізнають ваші добрива, от, вони розпізнають оцей правильний наш веєр розподілення. І за рахунок цього з системою Argus Twin, системою WinControl, яка на вітер, от, складають параметри, наскільки ми можемо вносити ваші мінеральні добрива. Якщо, наприклад, такий варіант, що немає машини, вона не може оприділити, що це за добрива, да? Ну, такого дуже-дуже рідко, але бувають добрива нестандартні. У нас є система, яка AmaConnect, він автоматично конектиться з центральним заводом, з центральним сервером де більше там п'ятсот видів мінеральних добрив були вже прораховані, і ми розуміємо всі властивості цих добрив, і ми можемо зробити завдання для даного агрегата. Але також повторюся, вам уже тоді більше не потрібно буде оцих ковриків, які ми бачимо, щоб перевіряти наші стики. За рахунок е, AutoSpread цього вже більше не потрібно. Основна задача – ви засипали і поїхали. Далі зробить машина повністю все за вас. Так що дякую за увагу. Відвідуйте виставки, відвідуйте стенд Amazone Werke, Amazone Україна. І дуже-дуже багато новинок, дуже багато. Звертайтеся до наших колег. Так що всім гарного дня.